Так, друзі, ну що ж, сьогодні у нас двадцять шосте грудня, шістдесят дев'ята доба нашому бройлеру. Ось о наш головний герой їжак. Гляньте, яка тумба, да? Тобто моя рука це геть ні о чому в порівнянні з ним. І сьогодні ми хочемо зафіксувати разом з вами нову рекордну вагу у нашому досвіді з вирощування бройлерів. Давайте беремо, показуй. Так, подожди, погодь, погодь. Я не можу взяти. Да, бляха. Нуль на вагах, натисни. Нуль на вагах. Ой, бляха.
Ого. Ого.
О. Вага. Ну, вісім сто грубо. Покажи його у таз, тазику. Зараз я відійду.
Та десь на літрів двадцять.
Давай, давай я на пол. На пол поставлю, щоб... Тримай, тримай. Щоб розуміли об'єм. Ось тазик. Зверху покажи. двадцятилітровий, да?
Угу.
І він туди ледве вже влазить. Тобто туша добротна. Зараз я... А ну, може якось ого, філе показати.
Та ні, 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 ні.
Давай, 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 тримай.
Все, став, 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 все, все, все видно.
О! Іди собі. Та він навіть і не йде.
Ні, він не ходить, він лежить.
Оце у нас сьогодні рекордна вага. вісім кілограмів оцей півник у нас важить. Лишилось у нас двадцять птахів. Отаке на сьогодні ми маємо результат. Тому залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Ще попереду багато відео, не менш цікавих. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас четверте січня двадцять п'ятого року. Нашим птахам зараз сімдесят восьма доба. Сьогодні хотімо прибрати їжачка та ще одну курку. Стосовно ми цього моменту чекали довго, подивитися, скільки він дотягне. І е, прибрати його, подивитися, скільки, яка у нас буде за розмірами тушка. Тому давайте зараз зважимо його, глянемо, що він важить. А, і ваги вмикне.
Ого.
Монстр. вісім триста щось там. вісім триста.
Ну, нехай буде вісім, три.
Ну, вісім триста.
Тримай, бо зараз впаде.
вісім триста.
Тримай, діставай його.
Та я його з тазиком прямо візьму.
Ні, ні, ви достань його.
Я з тазиком візьму.
Господи.
Так. Все, зараз ми приберемо.
Тримай!
Зараз ми приберемо і покажемо потім, як буде далі.
Воно який.
Гляньте, тазик, да? Скільки тут? двадцять-двадцять п'ять літрів.
Багато.
Він сюди навіть і не влазить.
Він хоче вискочити, тримай його.
Так, ну що ж, друзі, прибрали ми двох бройлерів. Це наш півень, вага якого була вісім триста. І це курочка. Це ми для себе її прибрали, вага її була п'ять чотириста. Давайте тепер порівняємо по, по м'ясу. Тобто, е, бачите, да, як філе кидається, сра-, різниця філе кидається сразу в очі. Е, тобто отут яка вона необ'ємна. О, і яка тут. Далі. Голіні, гомілки. Дивіться, яка ось, о, яка от. Одразу ми бачимо різницю. Тут уже повноцінна голінь, як окорок взяв, відрізав та з'їв. Далі переверну, щоб ми могли побачити їх збоку. Так, бачимо різницю окороків. Воно. Воно. І тут який, да? Ладошку постав уже. От. І от крильця які. Це такі, це такі крильця.
Ну-ну.
Десяток взяв на решітку, на углі і вже, і вже наїлися з сім'єю. Так, поїхали далі. Опа. Ну півень такий. Аж не під-, підняти. От. Веси ми ваги на нулі, ми їх вмикнули вже.
Ваги на нулі. Давай з курочки почнемо.
Давай, да, почнемо з курочки. п'ять чотириста була. Ага. В миску влізла повноцінно.
Рівно чотири кілограми.
чотири кілограми.
Рівно.
От.
Без потрохів.
Покажи, як вона в миску влізла. Як вона себе тут почуває. Зараз ми її достанемо. І цей півень. Мені ж цікаво, скільки.
Мабуть, миску не влізе в цю.
Бо там є відео, де ми знімали, і я, ми взяли тоді скільки того жирного, там він був п'ять чи скільки, ну один із е, прошлої партії крупний. Думаю, та зараз такий буде, такий буде. Кинули, а там кілограма два уйшло. Так. Ух.
О, шість шістсот п'ятдесят п'ять.
Це чиста вага, без потрохів, без, без лап, без нутрощів, без, без нічого.
Постав його сюди.
Куди?
Ну, стіл.
Зараз поставимо, ти покажи, як він виглядає на фоні цієї миски. шість шістсот. Це дуже-дуже. З такого нам як залишити, то ми, ми е, спочатку думали собі залишити, розібрати, те, щоб у нас було м'ясо, но вирішили все ж таки на замовлення продати, так як у нас там ще є шість тушок, то нам е, хватить до забою нової партії. Нарешті ми дочекалися цього часу, коли оцей їжак, півень, уже у нас на столі, опатаний, обскупаний і у вигляді чистого м'яса.
Їжак.
Ну, я дуже-дуже здивований. Ну, він потеряв, він втратив, був вісім триста, ще шість шістсот, тисяча сімсот грамів, ну, тим паче, тим паче, ну, я, я думав, десь до шість п'ять, п'ять з половиною, десь так я думав.
Я думала, тут кілограм шість буде. Я не думала, що буде аж шість шістсот і ще й п'ятдесят п'ять зверху.
А тут аж шість шістсот. Да, до речі, е, забув показати зараз, бо можемо, можемо побачити ще, скажімо, по лапкам, да? Оце лапка цього півня і лапка цієї курочки.
Переверну.
І ось тут, бачите, лапки це на дерев'яної е, стружці, лапки чистенькі.
Ну, може, трошки тут було, я помила.
Ну, отут, отут більше всього, натоптище тут, із-за того, що вони великі, вони всі масою падають на лапи і отут набивають як мозолі.
На топтиші тут. Оце чим е, крупніша птиця, тим більше тут на топтиші. Тут їх взагалі майже не було, ну трішки.
Чим крупніше, так?
Чим крупніше, да.
А.
Тут прийшлося вирізати ножем, а тут достатньо було просто шкірку верхню зідрати і все.
От, тобто ми бачимо, да, у порівнянні. Ну, як кому цікаво, можемо ще зрівняти шлунки. Шлунок півня, шлунок курочки.
Клади. І печінку з серцем покажи.
Я отак візьму. От. От сердечко півня і печінка, і сердечко курки. Отак от, якщо дивитись, отак.
Ну да, різниця велика.
В два рази. Ну і взагалом його вага в два рази більше за ту курку. Тому отакий у нас вийшов результат. І, до речі, так як у нас Уже період забоя, скажімо так, мав бути п'ятдесят п'ята шістдесята доба. Ну, ми вирішили його оставити в, в якості експерименту, для того, щоб побачити, скільки він може е, до свого піку дійти, скажімо так. Вот. Ну, так як у нас комбікорм закінчився, і ми вирішили більше не добирати, не витрачати гроші, так як е, все должно бути, як, як то кажуть, з здорового глузду, то ми їх почали годувати оці крайні два тижні лише кукурудза, пшениця і трикальційфосфат. Без всякого комбікорма.
Але, але, коли ми почали їх цим годувати, оця курка вже почала падати на лапи. Тобі ж їм в раціоні вже не вистачає чогось, і вони починають падати.
То, ну, е,
Краще все ж таки комбікормом їх годувати, тому що маса велика.
е, ні, е, буде правильно як сказати, краще їх годувати або якісним комбікормом, або якісною зерносумішю. Тобто, що я маю на увазі?
Це ж не бройлер два кілограма.
Якісна зер... Що я маю на увазі? Якісна зерносуміш. Тобто робите там е, пшеницю, крупу, кукурудзу, крупу, е, що там ще, макуху туди можна додати. І а, обов'язково премікси для того, щоб оце все працювало і е, птиця усвоювала добре всі поживні елементи.
Так.
А так як е, нам ми так порахували, нам оце купи о, о, окремо е, зерно кукурудзи або крупу, е, пшениці, премікси, все це збий, все це замішай, все це зроби, то на виході, на виході воно буде майже так само, як уже готовий комбікорм.
Жирочок.
Ну, тому нащо нам оце витрачати свої сили, енергію і вигадувати комбікорм, якщо він вже є готовий і доступний. От, це якби, якби у нас було там партії там по двісті-триста штук, да, і ми мали би можливість там заказувати собі е, зерно там тоннами, да, і у нас були б свої млини, там зернодробилки та й таке, можливо, ми би перейшли б на власне виробництво, скажімо так, комбікорма. Але при нашій партії там тридцять-п'ятдесят голів, ну, нам і вистачить комбікорму, не така це вже велика партія. Ну так, що ми хотіли вам сказати.